Сьогодні дуже важливо, що ми оперативно відреагували. Це командна робота президента, Кабінету міністрів і Верховної Ради. Ми ухвалили сьогодні законопроект 5553, який дає можливість прогарантувати вклади для всіх державних банків. Не тільки для Державного ощадного банку, а для Державного Укрексімбанку і Державного Приватбанку. Всі вклади, які сьогодні громадяни мають у цих банках, вони 100% гарантовані державою. Це не було передбачено чинним законодавством і було передбачено, що тільки для Ощадбанка така є гарантія. Це означає, що держава гарантує не тільки фізичним особам у рамках 200 тисяч, а і всім вкладникам. Тобто це говорить про те, що не потрібно знімати вклади, це говорить про те, що не потрібно закривати рахунки, можна далі працювати. І такий великий державний банк, як Приватбанк, він отримав справжнього акціонера із грошима. Тобто держава, відповідно, його докапіталізовує і дає можливість, щоб цей банк працював повноцінно, працював таким чином, щоб всі платежі ходили моментально. І якщо якісь є невеличкі труднощі, то вони будуть збалансовані буквально от найближчі дні. Це пов'язано із тим, що Національний банк зараз буде під облігації державної позики Мінфіна, буде туди виділяти додаткові кошти, він буде повністю забезпечений грошима, те, що не могли зробити приватні інвестори.